Зухвале пограбування розкрили у Києві. Озброєний молодик накинувся на жінку, забрав гроші, всадив до її ж автівки і наказав везти за місто. Перелякана жінка дивом врятувалася. Більше знає Ярослав Марченко.
Світлана поверталася пізно додому з роботи. Коли вже припаркувала свій БМВ і збиралася виходити з машини, коло дверей з'явився озброєний нападник. Жінка каже, найбільше перелякалася, коли незнайомець приставив до її скроні пістолет. Готова була віддати усе – і автівку, і гроші, аби зловмисник відчепився. Проте йому цього було замало. Нападник забажав, аби власниця авто сама сіла за кермо та поїхала разом з ним.
Когда вот выходила с машины, ко мне в голову подставили пистолет сюда. Вот, сказали обратно заводить машину, садиться и ехать за город. Держа пистолет, он открыл, тут держал пистолет, открыл заднюю дверь, вот, сел в машину сзади, держа пистолет, заставил меня ехать.
На виїзді з Києва постраждала вдала, що їй стало зле. Тоді нападник сів сам за кермо, а Світлану залишив на узбіччі, пригрозивши їй розплатою, якщо та звернеться за допомогою до правоохоронців.
Сказал, что если ты заявишь, машина будет в розыске, то я вернусь и убью тебя. Вот. Естественно, что первые 2 часа я не заявляла, потому что я была уверена, что меня убьют. На самом деле был очень агрессивный, он как бы кричал, там пистолет наставлял, там за волосы меня там хватал, как бы. Я понимала, когда я его спросила, почему, как бы я не верю, что вы меня отпустите, если мы там куда-то выйдем за город, потому что вы без маски, я вас узнаю, если что. Он мне сказал, когда мне сказал такую фразу, если ты будешь возвращаться, ты меня забудешь, я поняла, что как бы шансов у меня нету.
Лише коли оговталась від пережитого, Світлана зателефонувала до міліції. Правоохоронці кажуть, саме завдяки дзвінку на спецлінію 102 їм і вдалося по гарячим слідам знайти зловмисника.
На протязі 3 діб співробітниками карного розшуку Святошинського районного управління були встановлені особи за даним кримінальним правопорушенням, затримані та були передані до слідчого відділу Святошинського управління.
За розбійний напад з викраденням авто 21-річному молодику загрожує до 8 років за ґратами. У міліції кажуть, постраждала все зробила правильно. У такій екстремальній ситуації навіть фізично сильна людина навряд чи зможе самотужки відбитися від злочинця. Тому, аби вберегти своє життя, краще віддати розбійнику усе, що він забажає. Нехай сідає у вашу автівку та їде геть. А тим часом ви телефонуєте до міліції, і чим швидше ви це зробите, тим більше шансів, що ваше авто знайдуть, а зловмисника затримають. Алло, міліція? Ярослав Марченко, Денис Гусаков, ТВі.